Доброго ранку, друзі! Нарешті зняла відео про п'ятий день прибирання. Але це вже потім я змонтую, потім я вам покажу. А зараз я просто хочу показати вам такі речі, які я сама вишила, зшила. Ось, я вам скажу, зараз я відкриваю домашній музей, тому що мрія моя, мабуть, зараз не здійсниться. Я мріяла взяти в оренду приміщення на Андріївському узвозі, але це ще не на часі. О, тому, ну, щоб показати свої колекції одягу плетеного і зшитого мною, і вишитого бісером. Я вам скажу, що я давно, давно, давним-давно вишиваю і роблю щось таке цікаве саме для мене. Ось зараз я вам покажу декілька речей. От таку кофтинку я зшила. І, бачите, повишивала бісером. Красиво. Це я вишивала. Ось тут. Бачите, вишито. Ось, але не знаю, коли це я буду одягати. Це перша така штука. Так, ось вчора зшила плаття. Бачите, яке схоже на плаття Мері Поппінс. <laughs> Це мені сусідка подарувала тканину, да, яка наді мною живе. Я на 8, вона на 9. І ось я скроїла і зшила вчора платтячко. Гарненьке вийшло, буду одягати. Так, а це в мене така кофтинка, також буду її одягати. Я вам її покажу. Це ми купили в супермаркеті колись в бутіку. Ось, а я вирішила вишити такі візеруночки. Я просто не вмію нічого робити, то що зробила, те зробила. От, спробувала, бачите? І непогано така жовтенька кофтинка. А ще така туніка вийшла в мене, бачите? Плетений такий комірець цікавий із ниток таких для взуття. Я дуже люблю якісь такі візерунки, яких ні в кого немає. Ось вам тканину також мені сусідка подарувала. Ось, а я вирішила зшити собі таку туніку. Бачите, тут ремінець є і поясок, два в одному. От. Гарненько буде, буду вдягати. Комірець такий придумала. Ось і ще одна. Це з залишків тканини. Вчора зшила, думала, що з нею робити з цими залишками тканини. Ну і вирішила зробити собі таку кофтинку.
Таку вже 30-та, мабуть. Але ті всі купили в магазині і друзі подарували, а це моя особиста. Це також тканину подарувала ж мені моя сусідка. Це такий музей. І якщо ви не проти, буду вам показувати кожного дня. Ну, може, не кожного дня, там через день, може, по 5 речей. Але вони не для продажі, не для продажу, а просто для перегляду. Такий домашній музей. Дякую за увагу.